Очі підношу до неба, звідки надія прийде, поміч від Бога, бо він для нас є, милосердний Бог. Як заблукаєм, шукає нас, щоб взяти в обійми свої, рани занурити в кров своїх ран, життя вдихнути в нас. Блаженні, милосердні, бо лиш вони.
Класно було те, що ми змогли долучити різних людей до цього гімну і різні музичні інструменти, там, зі Львова, з Івано-Франківська, з Києва, з Калуша. Тобто ми об'єднали теж музикантів з усієї України фактично. Ідея гімну теж полягає на тому, що ми хочемо, щоб цей гімн е, якось е, був особливим теж на цій зустрічі молоді. І ми знімаємо кліп, в якому всі будуть танцювати. Це буде танець, який рухи вже придумані, і ми всіх закликаємо прийняти участь просто в цьому кліпі, який буде, зйомки будуть у Львові, детально місце ми ще скажемо, і це буде, скоріш всього, сьоме-восьме жовтня.
Всього лиш двісті сімдесят кілометрів від українського кордону. Я дуже сподіваюся, що багато українських молодих людей стануть частиною цієї великої події, стануть частиною зустрічі молоді всього світу з папою, спільної молитви, спільного розважання, спільної, спільного якогось веселощів. І я дуже сподіваюся, що ми гідно представимо нашу церкву і нашу країну.